Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про своє прочитане грудня. <clears throat> У грудні я прочитала одинадцять книжок. Це нормально, сподіваюсь. Ось, і оскільки грудень — це наш заключний е- місяць року, то, можливо, майже весь наступний місяць я буду знімати підсумки року і всю таку нецікаву шнягу. А почати я б хотіла розповідати про своє прочитане. Почати б я хотіла е, з «Зимове сонцестояння» е, від Розамунда Пілчер. Ти ж Пілчер? Да, ти Пілчер. Це про Різдво. Дуже затишна історія. Е, про е, людей, які об'єдналися в одному домі, їхні лінії зійшлися, і вони змушені разом святкувати Різдво, а потім щось з цього вийде, куди поведуть їхні долі далі. І просто подивіться на це казкове оформлення. Тут, тут воно так гарно переливається. Дуже гарна книга. Е, далі, оскільки грудень, то далі в мене книга це «Крісмас крихітко». Е, це про дівчину, яка вчилась типу в елітній школі. Потім на зимові канікули вона поїхала до свого рідного містечка, яке називається Крісмас. І щоб її однокласники не сміялися з неї, вона трошечки поміняла на сайті цього місця фотки, опис і абсолютно все. Ось. І однокласник її приїхав і такий, типу, хей, ти чо? Ти мене обманула? Ну і піди в дупу, будь ласка, роби мені свято. І потім любов, морков, але це вже будуть спойлери. А ще одна різдвяна книга, яку я прочитала, ну, у мене тут багато різдвяних книг, це «Усе, що я хочу на Різдво». Чудова е, різдвяна історія. До речі, всі різдвяні історії в мене інший спосіб, спосіб їх вимірювання. Е, різдвяні історії я вимірюю по принципу, ну, до прочитання цієї книги у мене не було різдвяного настрою. Зараз він з'явився, тому книга виконала своє завдання, тримає десять з десяти. Ось. Оця недовиповнила, тому десять з десяти вона не отримала. Наступна книга — це в нас е, ось це «Любовні листи на Різдво». Якщо чесно, я думала, що ця книга буде складатися з листів по типу «Люба моя Сюзанна, я так тебе люблю, це наше третє Різдво не разом». Але ні, там нормально, там я не люблю формати, коли читаєш листи. Я більше люблю формати, коли ти спостерігаєш за героями, коли вони кудись ідуть, спостерігаєш, коли вони з кимось розмовляють. І оце саме те, просто е, основна зав'язка сюжету — це на листах однієї з героїнь. Я не впевнена, що вона головна, скоріш за все, ні, просто другорядна. Е, головні, найголовніше з другорядних, я би її так назвала. Ось, на її листах, тому все ок. А також ще одна різдвяна книга — це «Цієї зими» від Еліс Осман. Це доповнення е, про героїв е, Нік і Чарлі. Е, Нік і Чарлі з коміксу «Коли завмирає серце». А конкретніше це про те, як вони святкували Різдво разом. Ну, як разом, просто як вони святкували Різдво, скажімо так, не сильно позитивно, не сильно оптимістично. Я не читала анотацію, тому я трошки розчарувалася, сподівалася на якесь різдвяне романтичне диво, щось занадто солодке, занадто фе. А там не було занадто солодке, занадто фе. Тому я, власне, і отримала фе, бо я хотіла чогось різдвяного, солодкого і романтичного, а я це не отримала. Далі. Далі у мене трилогія е, «Змія та голуб». Всі три книги. Ось. Ось. Е, ці книги про відьму і про мисливця на відьом. І, здавалось би, вони не можуть бути разом, але вони будуть. Як весело, правда? А, і ви питаєте, що може піти, ну, типу, що може статися? На три книги, як можна це розтягнути? А я вам скажу так, у головної героїні є мама. В усьому винна мама. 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 Як там кажуть психологи, які у вас стосунки з батьками? Ну от, з батьками. <laughs> Це все. Ем, ні, взагалі, мені здається, головний герой ставав все тупіше і тупіше з кожною книгою. І це мене невимовно бісило. Але, ну, що поробиш? Головний герой чоловік, він тупий, але головна героїня молодчиночка. Наступне моє прочитане за місяць. Я вже забула, що про що я вам розповіла, а про що ні. Ні, ладно. Наступне моє прочитане — це Бакман, «Ведмеже місто». Ми це читали на книжковий клуб грудневий, і воно опиниться ще в відео в найкращому прочитаному за рік. Така гарна книга про маленьке містечко, доля якого залежить від хокею. І тут найкращий хокейний гравець цього містечка робить якусь фігню. І тепер всьому містечкові треба якось рятуватися. Або вони повірять жертві, або вони повірять цьому хокеїсту. І якщо вони повірять жертві, то тоді, можливо, буде якась погана ситуація з цим містечком. Але якщо вони повірять жертві, то... А, ні, якщо вони повірять хокеїсту, то тоді не буде справедливості. Ось.
А як ми знаємо, якщо село не приймає дитину, то дитина спалить це село дотла, щоб відчути хоч якесь тепло. І цікаво тепер, спалить ця дівчина це село, чи все ж таки вони повірять жертві. Так, намагаюся інтригувати. Далі, наступне, що я прочитала, це було «Жар». Це серія «Золота бранка», четверта книга. Е, що я можу сказати? Коли... І тепер як не заспойлерити? Ладно, пофіг. Спойлер, спойлер, guys, спойлер. Мотаємо вперед. Спойлер. Так от, після смерті Мадока, мам, Мідаса, вот, після смерті короля Мідаса, ця книга стала набагато краще. Звісно, головна героїня все така ж сама тупа дошка, але, ну, тепер там немає Мідаса, і він мене тепер не бісить, бо він помер. Дуже щаслива. <laughs> Але головна героїня все так же несусвітньо тупа, і це бісить. Але тепер в мене на одного бісячого персонажа менше, тому книга якось би підіймається в своїх рейтингах. Ем, так. І останнє прочитане за цей рік. Я вирішила закінчувати цей рік з Донною Тарт, так само, як я і закінчила минулий рік. Тільки минулий рік я закінчила з таємною історією, а цей рік я закінчила з маленьким другом. Отак. От, дуже гарно. Це історія про те, як маленького хлопчика хтось повісив на дереві в його подвір'ї, або не в його, просто хтось повісив. І, і за дванадцять років поліція так і не знайшла, хто це зробив. Тому маленька дівчинка вирішила це розслідувати сама. І як ми знаємо, в жанрі всіх таких книг у дітей виходить розслідувати набагато краще за професіональних поліцейських. А як же ще? Так. Як зрозуміло, вона не потрапила в найкраще прочитане за рік. Взагалі, ні. А в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. До побачення. Побачимось з вами наступному. Ось у мене тут є бокальчик. Давайте ми з вами чокнемося за новий рік, двадцять п'ятому. Побачимось в наступному відео.